Маємо для вас нове надходження. Це в нас Mercedes E400 2015 року випуску. Автомобіль технічно та візуально в ідеальному стані, немає жодних нарікань. Максимальніша комплектація, не вистачає лише камер 360, все інше в автівочці є. AMG дисочки, обвіс, все як має бути, мертві зони, безключовий доступ, повний електропакет, всі регулювання дзеркал, пам'ять як водійського, так і пасажирського сидіння. Ось такий чудовий в нас салончик, також темна стеля, панорамний дах, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. По автівочці жодної помарочки немає, велика мультимедія з камерою заднього руху, управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція сидінь, максимальні сидіння, все як має бути. Тому хто хоче собі дійсно швидку автівочку, то будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.